Що в нас було? Любов і літо, любов і літо без тривог Оце і все, а взагалі то не так і мало, як надвох? Ось наші ночі серпень вижне, Прокотить вересень громи і вродить небо дивовижне скляними зорями зими. І знову джміль розмружить квітку. І літо гратиме в лото, і знов сплете на спицях плітку Сторукий велете ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті Спочине стомлена душа. Автор Ліна Костенко